Сергій, ми плануємо з чоловіком купити новий матрац. На що звернути увагу?
Ну, по-перше, як для сімейної пари, скажімо так, з максимальною вагою на одне спальне місце до 100 кг, ви можете обирати, який вам забажається матрас, ніяких конкретних рекомендацій немає. Єдине, що матрас повинен бути, ну, не менше 15 сантиметрів, і чим більша вага на одне спальне місце, максимальне навантаження, тим матрас повинен бути вищий. І друга рекомендація: якщо сімейна пара має суттєву різницю в вазі, тут потрібно бути дуже обережним, якщо ви вирішили купувати пружинний матрас. Більшість пружинних матрасів, особливо дешевих і навіть середнього цінового сегменту, мають так званий ефект хвилі. Коли більш важка людина змінює положення тіла, то більш легка відчуває ці коливання. Так званий ефект хвилі практично нульовий в матрасах з пенополіуретану. То коли ви все ж таки маєте таку особливість у вазі, або ви купуєте високоякісний пружинний матрас, де цей ефект максимально нівельований, або все ж таки давайте перевагу матрасам з пенополіуретану. До речі, ви зберегли відео, щоб не забути?